Д Т П за участі п'яного водія. На Прикарпатті сталася аварія, внаслідок якої постраждали семеро людей. За попередніми даними поліції, двадцятитрьохрічний водій позашляховика зіткнувся з мікроавтобусом. Удар був настільки сильним, що транспортний засіб із двадцятьма пасажирами з'їхав з дороги та перекинувся. Потерпілих доставили до лікарень Калуша та Івано-Франківська. Винуватець аварії втік з місця події, однак його оперативно розшукали правоохоронці.
Слідчі затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Санкція статті передбачає покарання, це позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. На даний час проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють ці обставини події.